Хочеш кіно?
Ми у зобі Чорнобиля. Подивіться, як тут стрьомно. Усе порозкидано, усе собі страшне. Йопта, мама. Га? Га? Нові?
Та, запечатай.
Та диви, скільки тут чорнила. Диви! Чорнило нове.
Берем чорнила.
Дивіться, полишали. Ми можемо заразитися цим, але ми не боїмося. Дивіться, кілька чорнила. А ну, дівок сюди, дивіться, це ящик чорнила.
Чуєте? Ару.
Дівки, де ви є? А тут є чорнила купа. Там чорнила ящик є.
Чорнила.
А тут пиво ящик.
Там і, і крем для бриття є.
<laughs>
Йо, то ще все запечатане майно.
А там аж десь якого року?
А це десь ще дві тисячі п'ятого, напевно.
Як хочете той сам
Там це, там...
Це ще до десятого було,
Це,
А де це пише?
то.
це склад, це пиво тут.
Зберігати при температурі градусів.
Можеш пити.
Де, де пише?
А це ще має...
А, дві тисячі шостий рік.
Це ще має, може, добре.
А що, воно ще може... Та воно ще добре, йой!
дві тисячі шостий рік. дві тисячі шостий.
То дві тисячі десятий, ще то ще можна пити.
Пий.
Ще й зібер є тут, мо.
А, я видів, я видів. Я видів це.
Я. Я десь бодай.
Пішли на другий поверх. Юй, це Чорнобиль страшне стрьомно. Зона відчуження, Чорнобиль. Чорнила, коротше, видно, що тут було багато. Так. Ми.
Там банкетний зал такий тут.
А це шафе?
Ми.
А?
Це шафе?
Ні, то це
Там,
Це
таке було
е,
декор.
дерев'яне таке бачиш.
там сейфи є.
Це декор.
Значить, цегла зверху, напевно.
А то камінь упав там, там був камінь. Поклали такі. Вже й вибавили собі. То ще трохи то все розпалося.
Ну.
Все затікає.
Тріло.
А о?
А, какао.
Ну, що хочете мати тут?
А там що ми? О, що?
Дівчата роздівали.
Кажан здохлий.
Що?
Лише му, то мускай там до. Включай фонарик.
Це що кімнатки було таке?
О, фонариком будеш світити я. Йопта, це гардероб, гардероб.
Параша!
Параша.
Параша!
Тут.
Туалетний папір ще? Ні, то ні.
Та, а ну посіди. Да. Сюди сіди. Умивальник, дивися, дивися.
Кава. Вішаки. Йо, тут ще ліпше тумбочки.
А що там в тому ящику?
А що тут? Там нічого. Да тут ще ліпше тумбочки, що нема.
Пішли з дівками.
А,
Та може, але треба не тягнути. Ну, холодильники то там.
Да, що там таке було?
Де там хліб пекли.
Де? Я тут пішли подивимося.
Там.
Ходи сюди.
тут що?
Тут хліб пікли давно. В вісімдесят шостому році.
Ось і плафон.
Тут, тут, ні, це тут щось було.
Туалет ще один. Ні, це душ. Це мойка.
А де ресторан? Я хочу ресторан. Я зараз тут заблудюся. А ну посвіти сюди. Файно, подивився. Тут яйця, яйця були. Це.
Так, сюди надавали. На.
Тут їсти варили.
Ще витяжка з цих всяких.
Це що тут цей?
Ну відкрий, відкрий.
А що тут було мені дуже все?
Відкрий. От ви ж звідти нічого не вилетіло.
Але тут перекривали цегли, чи ні?
Тут забито.
Ну, ні, це я не було.
Віталь, що закрито?
То Вася Плітар мав би знати, вони тут переробці ці, вони то хлопці переробляли, пересмолили.
Я не бліхар, я щекотур.
Ну, це і
Колітка, зошета, бухгалтерія, все так має бути. Е, наркота, нарк... Йопта. Наркота. Миски, коротше, все так має бути. Ми йдемо. Пішли сюди. Світи бігом. Диви, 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 салфетки.
Йой, Мару, ходи сюди.
Салфетки. Ходіть сюди. Телефон.
Пронто по...
Алло, алло, пронто, пронто.
Василь, Радян...
Ключі, це, напевно, від когось сейфів, де повно грошей.
Радянський Союз, де?
Віталь, ходи сюди. Це склад воєнний, напевно. <laughs> Воєнний склад. Пішли, Віталь.
Іконостас. Це видно тут офіціанти щось може.
Пішли. Пішли до них. Ого, це де ми?
А це вже.
Що це? Куди ми попали?
Це ресторан вже.
Це ми в ресторані. Е, ресторані Покуття. На Чорнобилі.
Я чекати калина.
На Чорнобилі. Тут ось цих сходів я коли ще не ходив до школи, впав туди. Я туди впав.
Ти сьогодні так
Там, там типу бенкетний, так?
А я сидів.
Я не знаю, що тут.
Там.
Та ну теж такий
Тут.
А чекай, такі точки лишилися.
банкетний маленький був.
Зелений зал, знаєш, ти теж був.
А я сидів тут у я, Рижий, Іван Гань, і ми напилися, і потім у, у
І я теж можу.
В якому класі ви напилися?
туях, у туях спали.
А ми цей.
Це у Василя було сусіда, цей, що
Як то?
А
ба, е,
Я забув.
я такий файний, що такий оригінальний.
Ну, прикольно, прикольно.
діду, чекай, тато його у клубі директором.
Он що світло було?
Темно було, що воно це?
А, це світиться.
Треба було білий чай.
Ну, це червона калина, вони тут все робили.
Але тепер витікає.
А там типу, куди ми вийдемо?
Ну це захід, так вперед.
А там типу та кімната коридор, чи там?
Ну, роздівався.
Дзигарі. То пише зараз. Тут туалет.
Ні. Та, це щось тут було. Диви, візка. Опа! Йопта! Йопта, дівки, що є? Тут опасно ходити. Де вони є?
Туди пішли.
Туди вниз? Ми йдемо на низ. Там дуже стрьомно. З цих сходів я падав, щоб ви знали. З цих сходів я впав дуже маленький. От сюди тако десь до цього бетону.
Хлопці курточки займали.
Тут гардероб, класна штука. Дзеркало.
Великий такий.
Ми тут шляємося.
Це Совєтський Союз ми попали.
Так.
А яка так так
Радянський Союз.
Ми...
у Чорнобилі?
Та, в Чорнобилі ми дивилися.
Все з плити, не бачиш, все, все меблі, все з
Ти ще собі
Йо, а тут ще файний туалет.
плити.
Де?
Ну.
А туалети вже переробляли ми там.
Та то й робили.
Вау!
Таке світло хочеш включити?
А ну мені той ключі. Включи, щоб я посвітив.
А ну йди далі.
А що?
Ні, тут ще файний туалет.
Та бо це тепер робили. Це.
Коли тепер?
А ну світи вітер в мене все. Та ні. Це файно, це сідаєш собі на це.
Унітаз був.
І цей і типа файно.
Але це все, все з меблі, типу якось.
Це дерев'яне.
Ти класно.
Це дерев'яний
Це
Ладно,
комбінат, бачиш, це все тут плита вже знизу вся пуста.
шкіра тигра. Тут у нас знаходиться гардеробна кімната, крісло. Е, коротше, тут білетики дають такі та й крольні тепер сучасні. Що тут таке було, Віталь? Віталь, що ти зробив?
Хай все, пішли.
Віталь, що ти зробив?
Трошечку впустив.
Га?
дошечка впала.
А.
А.
Там далі ще якісь.
Все, ми повертаємося додому. Додому повертаємося.
Ну, борща тут було, тут не було ніхто не зупинявся, все.
Ну та я.
Але все не було.
Лямпочки ще можна додому позабирати.
Скільки тут людей літо?
Тими залами то сто двадцять людей чи сто тридцять пхали люди.
А...
Але це що тут? Тут танцювали, там.
Ага.
Ну, маленько, маленько.
Це як тако стоя стояла, тако, і тут лише.
Такої тут стояли, я вже не пам'ятаю, що там хтось тут.
Тут капало, щоб ви знали.
Яка сцена була.
А це?
Це прикольно, що?
Це ж.
Файна сцена, що тут?
А це ножик, це може щось різали. Когось замочили.
Що?
А це це наша ми там стояла.
Ножики ще є.
І ось цей нам треба забрати на цей.
Козацька.
Ну, то я напевно забирати це, але ти не можеш здерти.
Е, ціна, ціна, дві, ціна й сфокусує.
Який рік? п'ять гривень?
На що ціна?
П'ять.
Сигарети?
Давай фокусуй. шість п'ятдесят, щоб ви бачили.
Ти видели, як там миші прогризли?
Так.
І що?
Ти не видиш, попи.
То може діти.
Де тут пише ціна?
Вниз подивись.
Нема.
Е, дві тисячі восьмий рік. Гривень п'ятдесят.
Гривень п'ятдесят.
Йой-йой-йой. Гривень п'ятдесят.
Ти, напевно, ще світилося, тут якісь лямпочки є, походу.
Як добре жилося.
Так, була підсвітка, але тобто музикант туди сигарети кидали, вони
Ага, ну.
Ого, а вони ж тут курили?
курили туди.
А я не
Ну а що?
Як ми у залі курили?
Та то зразу дозволяли. Ну.
Е, кондиціонерів не було, витяжки, нічого.
А витяжка не що така була поставлена, воно нічого не тягнуло. То не робило нічого, ні один мотор не робив.
А, вона типа собі штучна.
Тут якось тече там, там, там.
Це затікає так легко.
Ні, класно, класно.
Тут майка була, майка.
І там
А ну, під...
Е, та...
а ну чекай, тихо. А ну, диви там, во- подиви на ту бутилку. Іди туди, не бій.
Іди до сраки.
Дивися, бо то там провалюється.
Іди, іди. Диви, яка тут яма.
Ага, де що? А тут провалюється, я так?
Що?
Ну, я перше ходила, нічого не провалювалася.
Ні, то, то напевно, піднялася плитка, бо то ж тут вода була постійно.
Яма просто. А що на бутилці? Який рік?
А це якраз це над нашим туалетом.
дві тисячі сьомий рік бутилка.
Над яким туалетом?
Ну, там, де туалет.
У танцювальному, так?
Танцювальний, ну, ну.
Туалет на туалет.
Кудись. Все, пішли, бо там може все.
Все, пішли. Там віскі не допили, може допити.
Ну, тут така історія. Таке тут хліб різали, всі овцянки туди занесли.
Сільнички, шість со... сіль.
А там салфетниця ще з, е, з цим.
Складено.
Ну, Льоші сюди, таких на сіллю.
Складена?
Льоші такі там
Ну.
А ну, візьми фонарик.
інші люди. Диви, диви, диви. Ти ще складено.
Ага.
Дивися, виш?
Що?
Салфетниця складена. А що в буфеті тут?
Вообще купа всячина. Там це. Дело, вітер світи, діло, це типа цей. Будем, знаєш, той, той у слів пішов.
Діло.
Діло. Так, і тут у нас, типа.
А за ті штучки, що переписувати,
Ага, як це
Тут у нас, коротше,
давати.
називається? Як це називається?
це.
К.
Я не знаю.
На К. І ось як це називається?
Що? Калька.
Калька, о. І салфетки так ми були, зайчики.
Книга скарг. Чеки. Все так має бути.
А багато людей насижували, ну?
Ліцензія.
Ліцензія.
Нічого собі.
А що ти так стоїш тут?
То вже сам треба, значить.
Йо, мінус п'ятсот!
Так, зошит.
дев'ятсот. До того часу це видно великі гроші були.
Зошит, хрестики, нолики грали.
Стільки документів.
Гроші, сто сімдесят вісім.
дві тисячі сьомий рік, п'ятсот гривень, дев'ятсот гривень це було йо-йо.
Телефони ти можеш реліквії всі брати.
Тут меню є, так?
Все, пішли, народ.
А і все, пішли, то нема коли. Мам.
Ні, та є коли.
Є, мама коли одразу пішла.
Нема коли ж тут часу.
Ручки, а ні.
Все, пішли, бо зараз.
А дійте хотіла булавок, на.
Не треба не була от звідси, вже.
Та диви, блін, диви кічатки. Бери!
Ні, йди не пішли.
Та вони не запаковані.
Не запаковані, що з тобою є?
Василю, ну що ти тут несеш? Мені не треба.
Марусь, економія.
Диви булавки.
Ну до мене є булавки.
Будеш мати ще.
Я не буду.
Ти відки будеш знати, що це вони? Булавки ми знайшли.
Я тут не боялася ходити, взагалі не.
Я би ходив тут. Якби у мене було таке десь вдома коло хати, я був малий, я би тут страшне ходив.
Тут завжди боїшся ходити.
Капе, коротше.
Я в Чорнобиль хочу пойти.
Я теж так походиш, поч...
Я не хочу.
Я би ходив по такому.
Я все ж ви ці бутилки здаєте кудись?
Ні, то, то той приїжджає на бої, він куди ви їх викидати?
Мій Іван здає бутилки, казав, що приймають.
Віталь.
Питався, чи ми, типу, здаємо.
То він його при- приїжджають, але які просто.
Тримайте пса.